Привіт! Звати мене Легун Роман, я майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу познайомити вас з своїм хобі, яке вже останнім часом стало моєю роботою. Тобто хобі, яке почало приносити якісь маленькі, але прибутки. Познайомлю вас з рослиною, калою білою, ефіопською або зантадехією. Ось вона, красуня моя. Річна рослина, їй приблизно 7-8 місяців. Ну, всіх я їх називаю річною, бо розділяю на піврічну, на річну. Отже, рослина висотою в цьому випадку 50-70 см. Саму рослину можна з успіхом її ріст, тобто її висоту регулювати. Як це робиться, я, можливо, розкажу в одному з своїх наступних роликів. Кожному клієнту, який в мене купляє квіточку, я обов'язково ділюсь всіма своїми секретами. Отже, висота 50-70 см, її можна збільшити до 1,30 м, 1,40 м навіть. Я це не практикую, але в моїй практиці вже це було. В залежності від того, яка рослина якої висоти вам потрібна, ви можете її зробити від 50 см до метра і 1,30 м. Наступне. З її назви можна зрозуміти, ефіопська маю на увазі, можна зрозуміти, звідки рослина ця прийшла, і приблизно орієнтуватися, що вона хоче. Мені задають два найпоширеніші запитання. Це чим ви її удобрюєте? Я нічим її ніколи не удобрюю. Отже, відповідь на питання: я не удобрюю її нічим. З осені я закладаю її зимувати, бо рослинка у мене у відкритому ґрунті ціле літо. З осені я закладаю її зимувати і розмішую з трьох одинакових частин пісок, ґрунт і торф. Гарненько все вимішую. І приблизно 5-літровий, 7-літровий горщик. І залишаю її на зиму. Цю ми рослинку вибрали, щоб вона була у нас в хаті. Всі решта у нас в іншому приміщенні. Це буде наша подружка цілу зиму. Ніяких удобрень. Єдине, що вона хоче, це світло. От бачите, пів метра від Від вікна. Я заслонив штори, тому що сонце не давало знімати ролик. І вода. Обов'язково вода. Це теплолюбива і вологолюбива рослина. Її природній ареол, природнє місце, де вона розповсюджена, це улоговини річок, береги озер, струмочки, якісь потічки, тобто там, де є дуже багато води. І теплі країни. Отже, тепло і вода. Друге поширене питання, от як мені її підв'язувати, мене запитують, як підв'язувати, що робити, щоб листя не ламалось. І у мене є контрзапитання, а що робити, щоб не гнили зуби? Тобто ви гарно, якісну їду їсте, чистите зуби, і у вас зуби не кришаться. Що робити, щоб листя не ламалось? А доглядайте за рослиною. Обрізайте старий листок. От бачите, тут був старий листочок. От. Я його обрізав. Не треба чекати, поки він обламається. Обірвіть його і заберіть залишки листочки, щоб воно там не гнило. Давайте рослині достатньо води. Достатньо води, щоб вона набиралась сил. Міняйте ґрунт, якщо вона в квартирі, в домашніх умовах, міняйте ґрунт, щоб рослина корінцями мала звідки тягнути потрібні їй мінерали. Не тримайте рослину далеко від вікна або з північної сторони будинку, тому що їй недостатньо світла, і вона витягує свої листочки в пошуку світла. Вони стають тоненькі, крихкі і слабенькі. Вони будуть ламатися обов'язково. Справа не в тому, як підв'язати. Треба зробити так, щоб не треба було підв'язувати.
А вообще Света молодец. Светка наша молодец. Да, и на фестивале красок выступила.
От, в принципі, і все. В наступному ролику я обов'язково зніму, яка велика квіточка в неї. Цей, треба мені уточнити, що цей сорт незвичайний сорт. Я особисто його привіз з теплих берегів Середземного моря.
Следующим было видео под номером 200.
І цей сорт вже в мене сьомий рік приблизно, сьомий чи шостий. І він вже адаптований до наших широт. Тобто я вже намагаюся чим раніше його висаджувати, на початку квітня, в середині квітня висаджую в відкритий ґрунт і дуже пізно забираю. Навіть перші приморозки ця рослинка витримує, незважаючи на те, що саме листя дуже насичене водою, воно якимось чудесним чином витримує якийсь приморозок там в -1 чи 0.
От, поки що і все. Підписуйтесь на мій канал. Я в Ютубі Легун Роман. Підписуйтесь на мій канал Флора. Я в Однокласниках, я у Фейсбуці, я в контактах.
Вот мы с вами подошли прямой. Четвертый отборочный день.
Замовляйте на День Святого Валентина і на 8 березня букети, вазони з валентинками, з підписами мені.
В интернете
Я ще окремо зніму ролик, як ми виготовляємо авторські валентинки. Хай Бог вам допомагає, хай щастить вам, удачі. З вами був Легун Роман. Підписуйтесь на канал.
Спасибо за внимание.
Лайк!